Слава Україні!
Тут такі базові штучки.
Люди всередині збирають свої речі. Це найбільше постраждалий район.
Моєму хлопцю поламали ребра.
Зробили 4 намети.
Понад 2000 людей буде сьогодні.
Душові кабінки.
Так, вони йдуть по трупам.
Не поїдеш з України?
Це факт, ні, не поїду.
Дякую.
Це мій дім.
Щиро дякуємо Злученому Україно-американському допомоговому комітету, Центру волонтерства та захисту за наданий гарний дизельний генератор, добротний, який буде освічувати і надавати електроенергію нашим військовослужбовцям, які собі облаштували таку баню, бойлери, пральня і душові кабінки. Це все в такому гарному автомобілі, який називається фура.
Ми контролюємо важливий участок і траси, яка веде до Бахмуту і стримує такий, можна сказати, спаун орків. Їх там дуже багато, вони там наче нескінченні, вони просто пруть і пруть, пруть і пруть.
Вони йдуть навіть по тілах своїх вже.
Так, вони йдуть по трупам. Коли ти це дивишся відео, наприклад, з дрона того ж самого, чи так спостерігаєш, коли лежить 15 орків, іде ще 3. От автомат так за собою тягнуть, але вони йдуть далі. Я не знаю, їх або чимось кормлять, або їх щось поять, чимось колять. Ну, це дуже дивно, якщо ми так з товаришами це обговорювали, це незрозуміла поведінка для людини. Тобто в будь-якому тверезому розумі ти будеш розуміти, що там ти вмреш, туди йти не треба. А вони пруть і пруть, пруть і пруть.
Ми зараз знаходимося в Ізюмі, це вже вкотре маємо таку можливість допомагати місцевим жителям. Слава Україні!
Отже, ми покажемо, що ми роздаємо в оцих гігієнічних наборах. Вони насправді є дуже важливі, тому що люди потребують. Як ви бачите, тут такі базові штучки, дуже класні. От рушнички в нас є, мило і така базова гігієна, але вона насправді дуже-дуже-дуже сильно потрібна людям зі звільнених територій, людям, які знаходяться дуже близько до ділянок фронту. Також отакі продуктові набори, плюс подаруночки діткам.
Там дуже сильно обстрілювали, літаки літали кожен вечір, ну, вночі, отак ближче, або з 9, або з 10 ночі. От, дуже обстрілювали часто, прильоти були навколо будинку, там на вгороді, в лісі десь отак от. Ну, стріляли дуже гарно так.
Тільки зайшла Україна, Чесно скажучи, нас закормили.
А ви чекали, коли зайде Україна тут?
Звичайно, чекали, але руські, вони нас дуже залякували, що от якщо тут буде Україна, дівчат, дітей погвалтують, застрелять, хлопців.
Так вони гвалтували дітей і дівчат.
Так, але вони нас запугували. Ми були в полоні в ЛНРівців. Вони були.
А вони тримали десь тут, да? Збирали багато людей?
Так, от тут була ну, і вона і є шеста школа. Вони прийшли додому і почали п'яні стріляти в коридорі, прострелили потолок.
А в полон тебе забрали через те, що в тебе просто була вдома форма.
Да, то, що я в школі, в мене в шкільному ділі написано то, що я ну, проходжу воєнну підготовку, захист вітчизни предмет сам називається.
Ну, ви кажете, що вас катували.
Да, мене били з біти, лакової біти по всьому тілу. Моєму хлопцю поламали ребра, мені давали пощочини, убирали ту школу, ну, постійно. І отак було 2 неділі.
Вони питали у вас що їм треба було, яка була мета?
Вони казали, що я повинна їм здати, де у нас тут тероборона, наші солдати. Кожен день избивають.
А як ви звідти втекли?
Ну, надурили.
Їх надурили?
Ну, хлопець ще копав окопи, і тому, коли ми вийшли, там один був чоловік, який сидів в окопі, їх воєнний.
Угу.
Він спросив, куди ми йдемо, ми кажемо, за лопатами. І по кущам втекли. Я знаю фамілію цього чоловіка, який нас держав. Єремєєв Віктор Іванович, подполковник ЛНР. Ми дізналися, що його розстріляли наші солдати в селі Кам'янки, коли його охорона гвалтувала дітей.
Молитеся за хлопців, які воюють.
Дуже. Ну, як попадаються гроші, донатим на ЗСУ, то що віримо в них тільки.
Міняється відношення після війни.
Так, так.
Дай Боже, щоб такі дітки, як ви, змінили нашу країну. Я переконана, що після перемоги все буде добре. І так от кожне місто ми потрошки будемо вивільняти і все відбудуємо.
Так, я теж так думаю.
Ти віриш в це?
Я так вірю, це буде.
Не поїдеш з України?
Це факт, ні, не поїду.
Дякую, молодці.
Це мій дім.
Ми знаходимося в місті Харкові на парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви.
Як почалася війна, ми не припиняли молитви кожного дня, богослужіння ми служимо тут, в цьому храмі. І коли вже багато людей на початку війни виїхало, ті, які залишилися, почали приходити за гуманітарною допомогою. Не працювали фактично крамниці, нічого не було. І нам почали привозити гуманітарну допомогу. І таким чином ми видавали в перші місяці три рази на тиждень, через день фактично видавали цю гуманітарну допомогу. І це триває вже ось 11-12 вже місяць почався.
Тепер ми видаємо раз на тиждень. Ну, приходить, ви бачите, сьогодні десь понад 2000 людей буде сьогодні.
Сьогодні в нас день роздачі, сьогодні четвер. Зробили 4 намети. Йдемо, пройдемо, покажу. Так, перший, дозвольте. Перший намет у нас це продуктовий намет, де ми роздаємо продукти харчування. Стараємось кожного разу у вигляді продуктів роздати в районі 4-5 кг продуктів. Це вистачає на тиждень часу людям. Наступний намет у нас намет для дітей. Мами з дітьми можуть отримати допомогу, таку як засоби гігієни дитячі, дитяче харчування, різні муслі. Наступний намет – це в нас медикаменти. Так, дивіться, це в нас є фахові медики, які люди приходять, люди кажуть свою проблему або свою потребу в медикаментах, і вони правильно підбирають.
Температуре парацетамол по полтаблетки.
Краще, що люди люблять, це коли після роздачі потребуючі люди можуть прохарчуватися. Ми після 12-ї години починаємо варити так звана європейська їжа Food 50. Доброго дня! Можна подивитись?
Доброго. Доброго.
Зупа готова?
Да. Почти.
Ага. Є дві категорії людей. Одні, які їдять м'ясо. Тарас, ти також <laughs> знаєш про ту другу категорію, які не їдять м'ясо. Ми готуємо повністю суп, це м'ясний, такий самий суп овочевий. Що кожен повинен займатися тим, чим йому вдається. Відповідно, нам виходить допомагати тут сьогодні в Харкові. Ми допомагаємо тут сьогодні в Харкові. Ми бачимо велику потребу в людей, і ми бачимо після першої поїздки багато людей нас вже розпізнає, каже до нас привіт, доброго дня. На початках це було здрастя, зараз вже привіт, доброго дня.
Я своєю командою був 8 березня вперше тут. 10 тонн різної продукції, генератори, лопати, бензопили, що ми тільки не привезли.
Ми приїхали на 12-й день в греко-католицьку церкву міста Харків. А знаходилися ми з Мусією в пеклі на першій вулиці боїв, вулиці Наталії Ужвій. Це 30 кілометрів від границі Росії. То було пекло, пекло.
Якраз той момент, коли ми розвантажували, десь за кілометр, може 2-3, почалися дуже великі вибухи. Відповідно, після того, коли я вже знав, це була висадка російського десанту, 135 чоловік, з них більше 50 втекло, решта наші Збройні Сили України знищили. В той момент ми розвантажували, допомагали тут місцевим жителям і дякую Богу за те, що так нам все вдалося.
Знаходимося в одному з районів Харкова, який найбільше постраждав у цій клятій війні. Це є північна Салтівка. Тут колись жили люди, планували своє життя, щасливе життя, а якийсь російський чобіт зайшов на нашу територію і вирішив їх врятувати. А ви там не жили?
Квартира. Ну, мы приезжали.
Раніше? Ага.
Ну, муж здесь вырос, жил и.
А зараз де він є?
Ну, сейчас в Днепре.
В Дніпрі?
Уехали в Днепр, да, там снимают. Хоть какую-то мебель снять. Потому что повыкидают же все.
Це тут більшість будинків виглядає, так?
Да. Особенно Наталья Ужвий, там вообще вот улица Наталья Ужвий.
Бачимо, сходова клітка повністю зруйнована. Чуємо, що там люди всередині збирають свої речі, шнурками передають, сумками один одному. Кухні, в яких кожного ранку збиралася сім'я і снідала. Результат наших сусідів. Вирішили нас врятувати. Вулиця Наталії Ужвій у Харкові. Місцеві жителі говорять, що це найбільше постраждалий район тут. І ми тут бачимо будинок, який російська армія чимось дуже важким влучила.
Чиясь губна помада. Стільчик. Дитячі іграшки. Все в склі. І квартира, в якій колись жили люди.